Здається, двохкімнатна квартира на Булаховського, двадцять вісім Б, тільки після капітального ремонту, з заміною труб, проводки, новенька взагалі ванна, раковина, туалет, на полу кахель, пол з підігрівом на кухні і в коридорі, меблі всі нові, є весь посуд тільки з магазину, новенький. Плита газова, це дуже зараз важливо, другий поверх, один з самих безпечний на сьогодні, новенький холодильник. На вікнах склопакети, а за вікном дитячий садочок. Немає проїжджої частини дороги. Стіни шпалери, але під покраску ви завжди можете змінити колір. В спальні двоспальне ліжко. Підсвітка. Різні рівні підсвітки. Вітальня велика, простора, великий диван, меблі, шафа із дзеркалом, телевізор, плазма, засклений балкон. Квартира дуже тепла, світла і затишна. Ми чекаємо вас на перегляд.